Те, що у Надвірні багато років було безкоштовним, з 20 січня стало платним. Мова про парковки у районному центрі. Таким чином міська влада намагається розвантажити місто від хаосу автомобілів. Така практика давно існує в інших містах України.
Люди звертаються: пане голово, наведіть порядок, зробили паркувальні місця, пройшли процедуру громадських слухання, тариф, рішення виконкому сесії майже 12 місяців. Прийняли тариф не 100%. Прийшли мешканці, кажуть, ми проти паркування. Ну, якщо ми проти паркування, то ми продовжимо далі порушити правила дорожнього руху, ставати на пішохідних переходах, стояти на острівках безпеки, заїжджати на жовті лінії. Ну, колеги, ми всі хочемо Європу. Ми хочемо прагнути, щоб ми жили в цивілізованій країні. Ми маємо прагнути дотримання закону.
Міські посадовці називають запровадження платного паркування європейською практикою, а люди – звичайним бриттям водіїв. Ця ідея не всім видалася привабливою. Представники громадськості виступили проти, на їхню думку, завищених тарифів. Тому питання платного паркування у місті вирішили ще раз переглянути. Створили трьохсторонню робочу групу з громадськості, влади та підприємців, які надають послугу.
У нас були пропозиції від громадськості. Ми направили їх оператору паркування, виробили узгоджені позиції, узгоджені пропозиції. І сьогодні в плані дискусії узгодили це з представниками громадськості. Там визначено, піднято були всі питання і стосовно вартості, стосовно місць, стосовно режиму роботи. Тобто по всіх пунктах ми дійшли згоди.
Підприємство розрахувало нові пропозиції, які озвучили на зустрічі. Змінилися розрахунки вартості тарифів з 20 до 10 гривень паркування за годину. Для учасників бойових дій – безкоштовно. Фахівці розробили абонементи для місячного та денного паркування.
Підприємством було розраховано вартість тарифу бічній вулиці міста Надвірної 10 гривень за годину. Центральна частина 20 гривень за годину залишилась. Також розробили абонементи. Абонементи 1500 гривень, місячний абонемент на будь-яких майданчиках паркування, де буде складати 1500 гривень, якщо розділити на 10 годин робочих, це 6 гривень за годину. Також розробили ще денні абонементи. Денний абонемент буде коштувати 80 гривень на всіх майданчиках паркування, де буде складати вартість 8 гривень за годину, 10-денний робочий графік.
З новими пропозиціями погодились представники громадськості. Анастасія каже, вимоги людей почули.
Ну, насправді мене задовільнило все, що ми сьогодні обговорювали, який був підхід, формат цієї бесіди. Мені це подобається. Все, в принципі, пройшлись по всім питанням, дійшли згоди по всім питанням.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».